Привіт! Мене звати Інна Dudnik, і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації в Україні. Сьогодні ми з моєю чотирирічною дочкою прямуємо в підземний світ, в печеру МЛИНКИ, яка розташована в Чортківському районі Тернопільської області, в селі Залісся. Ця пригода стала можливою завдяки спелеоклубу «Кристал» і за його підтримки, і за підтримки його президента Володимира Снігура. Тож ми вирушаємо. Печера знаходиться біля села Залісся. Довжина її ходів більше п'ятдесяти кілометрів. Всі вони розташовані в пласті гіпсів. Це абсолютно унікальний, унікальний шар гіпсів, який проходить по Тернопільській, Львівській, Хмельницькій областям. Для чотирирічки це, звісно, занурення в абсолютно новий світ, де багато цікавого і багато чого може налякати, тому що там, по-перше, темно, по-друге, може вилетіти десь кажанчик, і це буде несподівано. Втретє, поверхня відрізняється від звичної нам наземної, від, починаючи від того, що там досить слизько і нерівна структура, тобто все незвичне, тому ми досить обережно вирішили по маршруту. Дочка вже не перша в печерах, вона вже бувала і в Млинках, і в іншій печері, в Угрині. Печера Угринь е, перетинається з Млинками, швидше за все це буде один печерний комплекс, але поки е, не відкрито ходи, які поєднують ці дві печери. Ось Діана досить вправно е, просувається печерою, вона йде попереду вперше, зазвичай вона йшла за кимось, а попереду йти це зовсім інше відчуття. Е, ця дівчинка досить підготовлена фізично, вона може підтягнути себе на руках, але в якісь моменти їй важко, я їй, звісно, допомагаю. <laughs> Більше часу вона каже мені не допомагай. Довжина ходів туристичних, де проходять туристичні маршрути, більше двадцяти кілометрів, вони складаються в залежності від фізичної підготовки групи, від того, хто в групі знаходиться. Є спортивні маршрути, є доволі екскурсійні. Хоча печера МЛИНКИ, вона вважається екстремальною печерою і потребує хоча б мінімальної спортивної підготовки, тому що майже на, на всіх ділянках треба, є такі точки, де треба або проповзти, або десь пройти розпорою, тому е, досить, е, ну, це, це не прогулянковий варіант. Ви швидше за все будете повзати, і це, це не така печера, де можна зайти, прогулятись і вийти. Е, є особливості за, в печерах мандрівок і екскурсій з дітьми. По-перше, будь-яка дитина, яка вже навіть не раз була в печерах, особливо маленька, в будь-який момент часу може закапризувати. І у неї може початись істерика будь-з чого. Ну, як зазвичай буває у маленьких дітей, і з цим нічого не можна зазвичай вдіяти, треба бути просто готовим морально в будь-який момент часу вийти, <laughs> власне, припинити екскурсію. Е, дуже така проблема, яка виникає в печерах, це туалет у маленьких діток. Е, ця потреба виникає ось-ось, от, терміново необхідно. І ми, незважаючи на те, що дочці вже чотири з половиною роки, брали з собою підгузок, тому що ми заходили досить далеченько, тобто вийти там протягом кількох хвилин було неможливо, а в печерах не можна ходити в туалет, звісно, і залишати за собою будь-яку органіку. Тому ми брали як варіант з собою підгузок, добре, що він не знадобився, але це обов'язкова умова навіть для старших діток, навіть які не хочуть в туалет перед заходом в печеру, треба, ну, розуміти, що вийти швидко може, швидше за все, не вийде. Щодо взуття, особливо діткам, треба особ... дуже важливо перевіряти сцеплення. Воно, в принципі, як перевірити, спробувати взуття на мокрій глині. Якщо буде дуже скользити, то дитина може травмуватись. Треба перевірити, щоб взуття не було слизьким. Щодо одягу, в печері постійна температура близько десяти градусів, дев'ять-десять градусів, але від того, що дитина постійно рухається, може бути жарко. Це не дуже добре. Тобто дитину краще одягати легше, тому що навряд чи ви будете довго десь сидіти, швидше за все будете постійно рухатись. І обов'язково треба брати з собою якийсь солоденький перекус для того, щоб дитина, по-перше, була така перебівочка емоційна. Ну, цукерки – це щось, що завжди добре, що завжди заспокоює, підніме емоційний фон. І ось, бачите, тут такий момент, де просто застрягає ножка, дочка добре орієнтується, вона не йде далі, вона сідає, чекає на допомогу, але в будь-який момент це може статись, тому і травма може бути серйознішою, і, в принципі, може бути. Тому навіть якщо ви йдете недалечко, навіть якщо дитина фізично підготовлена, у вас завжди має бути з собою знеболювальне на випадок якоїсь травми, щоб просто, ну, уникнути якогось больового шоку. Ось, в принципі, напевно, все. Коли ми готувались до виходів, перша дитина дивилась на печери, відео якісь про печери. Причому це були не дитячі мультики, а якісь відео спелеологів, тобто вона бачила реальні печери, те, що її чекає. Потім ми заходили групою, і в якій була трошки старша дівчинка, коли дітки бачать інших дітей, вони, особливо старших, вони за ними повторюють і почуваються себе, почувають себе більш впевнено.
От зараз Діана вже дуже так впевнено <laughs> йде попереду. Е, я її спрямовую, але вона йшла вперед, і це пер-, вперше такий досвід. Е, ми були в р-, центральному районі, в дівочій галереї. Це досить, ну, небагато ми пройшли з точки зору дорослих, але для дитини досить, е, серйозно пройшли. О, ось, і такий маленький у нас був такий досвід і така маленька пригода. Тому, коли кажуть щодо, е, щодо печер, то <laughs> чи брати туди дитину, от ви бачите, що дитина абсолютно кайфує, їй подобається. Що більше треба повзти, е, то кайфовіше вона себе почуває. Зазвичай дітки дуже люблять повзухи, маленьких діток не беруть на, на тері-, на ділянки, де треба пройти розпорою, там, де треба втримати себе на руках, або там, е, м, розставити ноги і пройти над якоюсь висотою. Туди зазвичай діток не беруть, тому що вони можуть впасти і вклинитись. Діткам підбирають безпечніші маршрути. Ну і, звичайно, ем, весь маршрут я попередньо знала. Я знала, що там не бо-, не може бути ділянок, де дитина впаде, або там десь провалиться, або <laughs> кудись в щілину заповзе. Тобто ця, ця територія була досить безпечна. Я на ній була, е, вже, і я розуміла, що буде далі, попереду, тому пускала дитину вперед. Ну і, звісно, е, ніякої самодіяльності бути в відвідуванні печер не може. Звісно, всі виходи мають бути узгоджені, е, з людьми, які, е, курують непос-, безпосередньо печеру. В нашому випадку це спелеоклуб «Кристал». Е, узгоджується і час виходу, і технічна, е, технічні складові, і мар-, сам маршрут. Е, тому це все дуже важливо, не можна просто взяти, як там кажуть, а там, я, як ви потрапили до печери, ми теж хочемо кудись зайти. Ні, так не можна. Ви обов'язково маєте, е, повідомляти про те, куди ви йдете, і готувати виход. Це, ну, перш за все, ваша безпека, тому що, повірте, заблукати в лабіринтах млинків або таких інших гіпсових великих печер досить легко. Ось, ну, добре, що у нас все пройшло добре. Тепер у мене дочка каже, що вона в садочок ходити не хоче, а хоче бути спійологом. Ось, дуже сподіваюся, що її зацікавленість і така жага до відкриттів збережеться з роками, вона не пере-, не переключиться на якісь там <laughs> ігри чи щось таке комп'ютерні, а буде відкривати для себе світ, буде сміливою, впевненою і не буде боятись нового. Дуже на це сподіваюсь. Ось, а поки ось така маленька пригода, яку я вам показую. Власне, е, про це маленьке відео. А якщо вам цікаво більше дізнатись про печеру МЛИНКИ, е, про те, як проходять дорослі екскурсії і що в ній особливого, і взагалі про українські печери, то пишіть обов'язково в коментарях. Я зніму про це повноцінний ролик і покажу вам печеру МЛИНКИ, е, в іншій її ділянки і розкажу про те, що там цікавого, і не тільки млинки.
Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з приводу таких дитячих виходів, дитячої спелеології. Якщо у вас якісь питання є, теж задавайте, обов'язково відповім. Ну і не забувайте донатити, тому що наші відкриття можливі завдяки нашим захисникам. І кожен наш день – це їх велика робота, і кожен наш день – це ціна чогось життя. Не забувайте про це і щодня підтримуйте наших захисників.